Вітаю, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Дивіться, яку тему хочу зачепити. Ми її вже чіпали. Перший раз ми її зачепили в ефірі восьмого каналу, де ми втрьох, я, Саша, Женя, ну хто не зрозумів, то все Іра Шикаїн, продивлялися Кременчуцьку ГЕС. Тоді вона нам дуже не сподобалася. Потім до, до нас всіх, кого не, кому не сподобалося, додалась ще Маша Тиха. І дивіться, яка ситуація. Ви просили ще більше деталей стосовно неї. Що я, я для цього зробила? Я звернулася до своїх друзів, до практиків, вони не медійні особистості, звернулася для того, щоб підвір, підвірити інформацію. Завжди краще, коли е, працює хоча б декілька людей, тому що кожному виходить е, новий пласт інфи, і цю інфу підвіряє знову ж таки інший і розкручуєш ситуацію. Отак оце в ідеалі працює. Да? Декілька коли практиків розкручують ситуацію. Тому зараз буде без розкладу, я просто розкажу важливу, важливу інформацію дуже, котру необхідно знати. І мені було б дуже, блін, класно, це було б дуже класно, якщо б ті, хто дотичний до цих моментів, донесли ці моменти до тих людей, котрі можуть вплинути на ситуацію. І так, чи є вона ціллю? Сама дамба і да, і ні. В принципі, по ній будуть бити, але більше русню цікавить, поруч знаходиться щось там або депо, або як туди, що заходять, туди може заходити техніка. Це вже не буде секретом. Русні злили інформацію стосовно того, що ось поруч щось знаходиться, туди завезуть техніку на ремонт. Повторюю, це не секрет. Русні вже злили цю інформацію. Воно будуть намагатися бити туди, тому що вони вже знають, коли туди завезуть. Ну, може, на ремонт, на зберігання, наприклад. Як в Миколаєві от були, завезли і ударили тут поруч зі мною. Цю інфа, цю інфу русня вже знає. Це треба розуміти. На жаль, цю техніку туди вже везуть, я так розумію, або от-от збираються вести. От хто дотичний до цього, передайте це. Окрім того, окрім того, разом з цим же місцем вони будуть ракети, мопеди летіти і на саму дамбу. В чому, що є поганого? Перше погане – це те, що ми вже казали тоді втрьох на ефір восьмого каналу. Вона тупо по картах як в аварійному стані. Що ви мені тут не розказуєте? Там десь навіть в минулому відео приходила жіночка, казала, що її чоловік там працює. Я вам відповідаю, вона в дуже фіговому стані знаходиться, реально. І про це також знають. Розумієте, в чому прикол? Я не відкриваю карти зараз русні. Русня про це також знає. Це ви не знаєте.
Що треба зробити? Треба виділити кошти на укріплення цих вузлів, цих, я не знаю, сполучень якихось, щоб вона тупо не, роз... не, не, не пропустила теч. Тому що якщо це зробити, тоді вона витримає більш-менш. Розумієте? Але є ще один нюанс. А це вже більше до військових. Знову ж таки, прошу передати тим, хто дотичний до цього. Звісно, що над дамбою, ну, над районом дамби, знаходиться людина-керівник, котрий відповідає за щит неба. Ну, умовно кажучи, П В О, чи зенітки, чи щось таке. Людина, котра керує цим процесом захисту неба над нею. Так от, я не знаю чому, але цю людину можуть змінити, цього керівника. Цього робити не можна. Туди на його місце стане більш молодий і більш таки амбіційний. І через свою молодість і амбіційність, на жаль, він може прийняти дуже вірогідно, що невірне рішення. І от тоді буде халепа. Якщо зробити все нормально, то, ну, може десь вода й підтече, але, ну, прямо от такої великої дупи не буде. Ще раз. Вона дійсно в аварійному стані. Вона дійсно, ну, не те, що на ладан дише, але вона не витримає е- великих атак. В неї погансько з цим. Вона, розумієте, коли тут е, все разом сплітається. Коли працює П П О, воно збиває над нею загрозу. Якщо прибрати нормального керівника П П О там, або зеніток, або мобільних отрядів, чи щось таке, так, і якщо її не укріпити, буде біда. Я підвірила цю інформацію у двох дуже надійних людей. Дуже. Бо я ж кажу, вони не медійні, але я підвіряла вже в них інформацію стосовно обстрілів масованих, ще, здається, це минулий рік, коли я казала, що є зрадник, котрий е, передає цеха, е, штаби, оцю всю інформацію. І тоді воно справдилося, ми підвіряли тоді втрьох. І зараз я знову це кажу. Небезпека є, якщо її не укріпити, і не можна змінювати керівника, командира там місцевого е, П В О або зенітку, коротше, людину, котра тримає небо, захищає небо над цією дамбою. А русню цікавить, от я не знаю, чи то депо поруч, чи щось таке, і туди вже, ну, можуть завозити скоро техніку на ремонт чи на зберігання для подальшої логістики. І там їй вони будуть бити по тому місцю. Вони знають про це. Не треба мені писати, що я відкриваю якісь плани. Біда в тому, що це ви не знаєте, а русня знає. Тепер знаєте і ви. Дуже прошу тих, хто дотичний до будь-яких, ну, якоїсь людини, для котра цю інформацію може використати з користю, донести цю інформацію.
На цьому все. Це вже узагальнена тема, і на цьому я, напевне, припиню тему Кременчуцької ГЕС. Чому? Тому що я вам сказала, якщо зробити оце-оце, біди не буде, нічого не буде. Але якщо її не укріпити і змінити того керівника, буде дупа. Ставте вподобайку, якщо ця інформація була для вас цінною. Можете підтримати канал на картки в описі. Вам дякую за увагу. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.